Виїзні зустрічі з бізнесом у громадах – один із активних елементів вашої комунікації з платниками податків. Які враження від спілкування з активом Дунаєвеччини і чи досягнуто, на вашу думку, мети такого колективного діалогу?
Дуже дякую за запитання. Зустріч була дуже жвавою, активною. І ті цілі, які я перед собою ставлю, я їх завжди досягаю. Тому сьогоднішня зустріч у нас була, ну, мабуть, найактивніша з тих, які вже були проведені. Тому я дуже дякую громаді, дуже дякую керівництву, дуже дякую мерії, дякую своїй колезі, керівнику податкової пані Наталі за те, що ми сьогодні працювали. Це був дійсно дієвий, класний робочий захід. І я думаю, що присутні сьогодні на цьому заході отримали таке ж задоволення від спілкування, як і я і мої колеги, тому що ті питання, які задавалися, ті питання, які турбують бізнес, ми намагалися дати на 100% відповідь. Чи задоволений бізнес, побачимо в наступному місяці, як вони будуть сплачувати податки. Якщо вони нас почули, то дуже класно. І я думаю, що держава придбає більше, ніж могла би втратити сьогодні від платників. І якщо не почули, ну, приїдемо ще разочок. І хочу сказати, що третього разу в нас не буває, тільки два. І третій раз вже буде більш такий, ну, мабуть, суворий. Сьогодні ми дуже класно спілкувалися, я думаю, нас всі почули. Я дуже дякую всім.
Як би ви прокоментували роботу податкової служби Хмельниччини за перший квартал цього року?
Податкова служба Хмельниччини в цьому році в першому кварталі була в трійці лідерів по податковим службам України. І взагалі мої колеги, до речі, хочу сказати, що в мене немає підлеглих, в мене є мої колеги, з якими ми творимо. Ми творці, я більш чим впевнена, ми не контролюючий орган, ми творці. Ми малюємо ту картину, яку хочемо бачити в нашій майбутній, якою хочемо бачити нашу майбутню державу. Тому кожному дана, відведена своя роль для цього, кожен знає, що він має робити, і те, що роблять мої колеги, вони сьогодні заслуговують на найвищу повагу і шану. І що я зможу, я для них зроблю, і бізнесу буду допомагати настільки, наскільки мені дозволяє сьогодні це закон. Для того, щоб бізнесу було комфортно, нам було комфортно, і щоб наша держава якомога скоріше подолала того ворога, який сьогодні намагається розвалити нам наше життя.
Ірино Володимирівно, скажіть, будь ласка, у чому суть змін, які ви запроваджуєте у діяльності податкової служби області?
Ну, особливо нічого ми там конкретно і кардинально не змінюємо. Ми маємо працювати лише в межах закону, в рамках тих функцій, які нам сьогодні надані. Але я хочу повністю змінити відношення бізнесу до податкової служби. І не тільки області, і Україні, тому що люди чомусь завжди, коли ми заходимо на такі зустрічі до зали чи до кабінети, люди дуже напружені і чекають якоїсь незрозумілої від нас якогось посилу. Але сьогодні хочу сказати, що в нас завжди все закінчується дуже класно, дуже нормально спілкуємося, люди розповідають ті речі, які, можливо, ніколи би не змогли і боялися б розповісти. Те ж саме можу сказати і про нас, що ми настільки відверті в самому спілкуванні, ми відкриті, і це те, що я хочу запровадити і дуже раджу своїм колегам. Ми маємо відкрити руки. Колись Індіра Ганді говорила, що про неї читала, багато про неї знаю, колись говорила, що ми не можемо пожати друг другу руки, якщо вони зібрані в кулак. Тому ми маємо друг другу сьогодні розвернути наші долоні, обійнятися, пожати друг другу руки і йти до перемоги.
Практика роботи свідчить, що, незважаючи на потребу в наповненні бюджету під час війни, існує дві категорії платників – сумлінні і не дуже. Яким чином можна заохотити сумлінних і як вплинути на недоброчесних підприємців?
Вплив на недоброчесних підприємців у нас він лише один, це контрольна функція, ми контролюємо їхню діяльність, і сьогодні настільки все комп'ютеризовано і діджиталізація настільки охватила нашу роботу, нашу країну і бізнес, і абсолютно всі сфери сьогодні в нашій країні, що все, що вони роблять, ми все бачимо. Ми просто чекаємо певний час, щоб тим, хто недобросовісний, було боляче. І не просто боляче, а їм було соромно за те, що вони роблять. Сьогодні в країні війна, і я впевнена, що люди мають самі просити, щоб ми допомагали їм сплачувати податки. Після війни то ми потім розберемося, але сьогодні ми маємо вистояти і вижити. Не просто вистояти, а вижити. Мають жити наші діти і відновлюватися ті міста, які сьогодні розвалені тією ордою, яка сьогодні рухнула нашу країну. А сумлінним платникам завжди готова пожати руку, завжди готова допомогти в будь-якому питанні, завжди готова клопотати перед керівництвом держави, України і керівництвом нашої служби щодо заохочення, яким би то не було чином. Хочете грамоту, буде грамота, хочете медальку, буде медалька. Льготи, вибачте, сьогодні законодавством не передбачено, але на чашку кави завжди запрошу.
І наостанок, що ви побажаєте представникам бізнесу і керівникам громад Дунаєвеччини?
Ну, шановні, що я можу побажати? Бажаю вам всім терпіння, наснаги, хороших доходів, класних клієнтів бізнесу, мотивації від керівництва ОТГ. Мотивація може бути тільки одна – це перемога. Я дуже дякую вам за увагу.